Батько Небесний, приходимо до Тебе в ім'я Ісуса Христа. Твоя безумовна любов є взірцем для нас. Ти любиш, незважаючи ні на що. Ти вкладаєш в серця матерів любов до своїх дітей, навіть якщо їхні вчинки засмучують. Господи, ми просимо у Тебе для наших дітей і внуків Твого захисту і покрову. Своєю сильною рукою веди їх рівною дорогою життя, щоб вони ніколи не звернули з Твого шляху. Батьку любові, допоможи нашим дітям шукати Тебе і Твоєї волі усім серцем і розумом, а до батьків хай мають вдячність, повагу і любов. Захисти їх від усіх ворогів, видимих і невидимих. Відведи від них усякі хвороби, неприємності, злих і лукавих людей. Постав своїх ангелів-охоронців, щоб пильнували і захищали їх. Господи, не дозволяй будь-якій нечистоті заселятися у їхні розуми і серця. Хай Дух Святий кожного дня наповнює їх лише чистими думками і світлими бажаннями. Ісусе, примири батьків з дітьми, допоможи збудувати мости взаєморозуміння, дай їм сили, бажання і мудрості завжди щиро каятися перед Тобою і батьками. Хай наші діти і внуки зростають в любові та послуху, в щасті та радості. Господи, зціли усіх дітей, які постраждали від війни. Лише Ти сильний залікувати їхні душевні рани і стерти усі жахи, які вони бачили чи відчували. Дякуємо за Слово Твоє, яке обіцяє. Господь твоїх дітей навчатиме, як жити, і матимуть вони благополуччя й мир в країні. Укріпишся ти в правді, звільнишся від гноблення, бо страху ти не матимеш, насилля не зазнаєш, бо до тебе не докотиться воно. Якщо війною піде хтось на тебе, знай, не я його послав. Хоч хто на тебе нападе, тобою він буде розбитий. Амінь.